Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я пропоную вам приготувати разом зі мною ось таке домашнє простеньке печиво із вареним згущеним молоком. В даному рецепті я буду використовувати маргарин, але звичайно, що можна за бажанням взяти і вершкове масло. У мене тут 130 грамів, злегка я його підтопила у мікрохвильовці. Сюди додаю пакетик ванільного цукру, цукор і чверть чайної ложки солі. І відразу додаю 2 жовтки. А далі все звичайним вінчиком перетираю просто до однорідності. Що стосується сухих інгредієнтів, я вже просіяла борошно, далі знадобиться мені крохмаль. Для випічки я завжди беру кукурудзяний крохмаль. І ще сюди додам чайну ложку розпушувача. Все добре перемішаю. Ну, а далі буду потихеньку додавати, я зазвичай по декілька столових ложок, і перемішую спочатку вінчиком, ну а потім буду вже вимішувати тісто руками. Таке в результаті в мене виходить тісто дуже м'яке, але при цьому до рук воно абсолютно не липне. І ось я собі ось підготувала поліетиленовий пакетик, трішки ось так округляю. І далі відправляю тісто у холодильник приблизно на 1 годинку. І після того, як наше тісто вже відпочило і охолонуло, будемо формувати печиво. Робочу поверхню я зовсім злегка припорошила борошном, тепер трішечки теж на качалку і буду розкочувати. Розкотити потрібно пласт товщиною десь приблизно в 1 см. І тепер за допомогою ось круглої вирубки буду вирізати печиво. А потім залишки знову зберу і знову розкочу. Це печиво я сформувала, переклала ось уже на деко із пергаментом і тепер відправляю випікатися. Температура 180 градусів, орієнтовний час 15-20 хвилин. Печиво у мене вже спеклося, до речі, вже охолонуло, і для подальшого формування нам знадобиться варене згущене молоко і кокосова стружка. І тепер беру одну частинку печива, змащу її добре згущеним молоком, зверху прикриваю іншою половинкою печива, ось так трішки придавлюю. І тепер обвалюю все у кокосовій стружці. І ось таке в результаті у нас виходить печиво. За своїм смаком воно дуже нагадує знамениті горішки із звареним згущеним молоком, але, на мою думку, готується значно простіше. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.